Заробляємо на три де моделювання. Ось такі невеличкі задачі, саме це цікаві тим, що їх можна висвітлювати в соціальних сітях, мережах. Описати, як це робив, і так далі. Отже, така невеличка робота. Ось такий, давайте тут погасимо все решту. В принципі, так, закриваємо графічне тіло. Закриваємо. Зараз трошечки порозказую, що це є тут. Ось така кришечка, котра змодельована в сапрі SolidWorks, працює саме з технічним моделюванням в, в, в C A D SolidWorks, як я говорю. І замоделював його саме за сканом. Скан маю в арсеналі своєму скан RevoPoint від Miraco, чи Miraco від RevoPoint, <laughs> навпаки. І вже, як і говорив, що такі навіть невеличкі лекальні поверхні вже не заставиш мене їх вимірювати за допомогою стандартних вимірювальних пристроїв, приладів, наприклад, лінійка, рулетка, штангельок, електронний штангельок, угломір. Маючи в своєму арсеналі сканер, зняв цю поверхню, адже коли висвітити, до прикладу, ось картиночка його, то бачимо, що нижня частина його спрацьована, і тут якраз потовщення стінки, тобто десь в цьому місці відбувалося тертя і відповідно розрушення товщини даного шару виробу. І, відповідно, була цікава саме внутрішня ціла частина, саме її і засканував. Ось, до прикладу, графічна частина. Проведу це все в вид без крайок. До прикладу, давайте також це тіло сховаю. Ось так. Ну, хай буде прозоро. Добре. Засканував верхню поверхню, знов таки загнав його в S T L формат, відкоригувавши лишні, лишні точки, які захватив сканер. І, відповідно, перетворив його в графічний об'єкт в SolidWorks і по цьому даному об'єкту створив таку модель за даним виробом. Давайте розберемося, як же я це все зробив. Ну, таки, як заганяти скан, S T L формат, як відкривати у, в режимі файл типу деталь в сапрі SolidWorks. Показував неодноразово, також показував, як даний скан центрувати. Перегляньте відео на каналі, або в TikTok, або в YouTube. Це робиться достатньо простенько, але якщо кому потрібно, можемо також надати практику. Добре, загнав поверхню, сцентрував від, відносно базових площин, ось дані базові площини.
Так, давайте їх висвітимо. Сцентрував даний скан, відповідно розмістив його відносно базових площин, і вже по даному скану, поїхали, в принципі, розберемо, видавив профіль. Так, ось даний профіль, котрий будував. Бррр, куди ти улетіло? Добре, так, і ось так. Так, ось даний профіль. Відразу можна зробити розріз. Окей. Виберемо розріз з даної сторони, поставимо, щоб і в нас розрізало. І, відповідно, по даному перетину робив верхні пересічення елементами ескізу. А далі брав ескіз, ось пряма, дуга. І далі знов-таки інструментом зміщення об'єктів відносно даної, даного поверхнього перетину на шість міліметрів опускав вниз, угу. Закривав контур і далі цей контур, як закритий контур, витягував на певну величину. Величину вже замірював безпосередньо як лінійні розміри штангель, електронним штангелем циркулем, показував його у своїх відео. А далі, так, це, в принципі, решту можна вже графічне тіло як поверхню скрити. Скрити картиночку можна, так, можна поскривати мої поверхні, щоб вони не заважали. Можна прибрати розріз і прибрати зеркальність. Так, прозорість. Так, є ось така поверхня, котра за ескізом витягнута на сто тридцять вісім міліметрів. Також давав справочний розмір двісті шістдесят два з половиною міліметри. Проміряв його по заготовці, щоб мій скан був, перепровірив його. Ще ні разу не було, щоб він мене підводив, але перепровіряти варто, я гадаю. Далі. <clears throat> Форма трапецієвидну форму досягав шляхом відтинання. А, ні, тут я краєчку зрізав дев'ять міліметрів з, з величиною катету чи діагоналі. Так, і далі вже так робив, робив два ескізи на базовій площині, площина front plane. Відповідно, робив замір і вирізав його, щоб виріз був у формі трапеції. А далі заміряв отвори, їх робив один, два, три, потім так, три отвори, так, з, з даної площини, потім з даної площини, тут уже все легесенько, з замірями, потім з другої сторони робив такі виколи, давайте, мабуть, краєчку добавлю, щоб було краще видно. Такі підпотай виборочки робив, да, щоб було і так. І, в принципі, все. На цьому задача виконана. Ось так робити із графічними об'єктами у вигляді поверхонь можна це все діло відтворювати.
Ось така деталь, невеличка робота, але ж таки з використанням скану, що дає безпосередньо геометрію, необхідну геометрію, за котрою ти розрізаєш її і повторюєш, знаючи весь інструментарій свого сапру. Бо є багато, вже багато з ким спілкуюся, пишуть, що SolidWorks не призначений для той чи іншої роботи. На все це діло дивлюсь і розумію, що люди не до кінця знають весь інструментарій, весь, всі можливості того SolidWorks. Якщо ви хочете, до прикладу, вивчати той же SolidWorks, а маю пропозицію, це відеотека уроків з три де моделювання в даному сапрі, де детально, ось навчальна відеотека, вона стартова страничка, де детально на стартовій сторіночці на головній детально описую всі вкладення, блоки, розділи, котрі вміщають в себе певні блоки. Певні блоки як для початківців, тобто далі з практикою, з гарячими клавішами, далі блок для підвищення кваліфікації, поглибленого вивчення, де є розділ листовий метал і так далі. І далі такі більш, як я б його краще зараз на поточному стані назвав як ознайомчий для професіоналів блок номер три, де також, що для, чому для професіоналів? Тому що це вже розділи для, як вважаю, що люди, котрі вже професійно працюють в даному сапрі. Також є блок номер чотири, практично, як починав два роки тому назад моделювати на замовлення, це робота з ес те ел, адже працював безпосередньо, починав цю роботу саме для друкарів філаменту, і там задачі були скоригувати ес те ел, зробити багато чого різного, навіть виконували задачі із, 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 із напівхудожки, щось таке робили. Багато часу за двадцять років багато чого знайшов, прочитав, сам навчився. І це відтворив, дана відеотека саме являлась первим кроком для більш детального ознайомлення з сапром SolidWorks, котрий має достатньо великий арсенал, щоб закривати всі мої потреби, котрі я зустрічаюся в даному, в даному поприщі. Ставимо подобайки, підписуємось на канал, звертаємося за відеотекою уроків з три де моделювання. Кому цікаво сканування, також можу надати певну практику, поділитись досвідом. Ставимо подобайки, підписуємось на канал.